В школі вже.
Вже в цьому вчиться.
Так, так. Я була вихователь і мала три години.
Так.
На другий рік вже мені там дали географію, бо там е, була змога. І одним словом, так йшло довго і нудно, поки я вже отримала всю історію.
Поступово. Угу.
О. І все. І так, ну історія мінялася, бо тоді була радянська і комуністична мораль була, все було.
Ну, а то, а тепер
Але е, мусили жити та й робити. Правда, ми завжди були українцями. Мій тато, наприклад, як мурував, він любив співати. Пам'ятаєш чи ні? Не пам'ятаєш. Мурував піч і співав собі все, мугикав.
не спів.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже порвали і зруйнували царський трон. І з е, ярем, і тюрем.
Ти пам'ятаєш ті всі слова?
Е, ну, так, то трохи пам'ятаю, бо то знаєш, чого я пам'ятаю?
А що це за пісня ти була вже?
Е, то є Михайло Воро... Не Михайло, а Микола Вороний. Микола Вороний, автор. То.
Автор.
Так. І далі.
То зараз ті, зараз ті пісні фактично в
Мій та... Так, вона є, її десь так не раз можу чути. Далі, е, мій тато співав е, «Ще не вмерла Україна», мурував тихонько мій тато, ну, або як він, от ту попередню, як він співав, то він казав, так, він собі тихонько співав, і ми знали то, то що він е, співає.
той час. У ті часи.
І, і ще, знаєш,
Ну просто, напевно, уваги не звертав вже на той час, бо то вже були репресії закінчені.
е, але знаєш що? Але знаєш, ні, <laughs> репресії в сімдесятих роках якраз були відновлені, то все було.
В сімдесятих відновлені?
Так? А як ні? Ти що, не знаєш?
Я думав, що до сімдесятих, що вже все повністю забули, лишили і все.
Ні. Ні, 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 ні. Якраз е, інтелігенція українська, вони називалися шестидесятники, бо вони в шістдесятих роках проти влади московської боролися. Дисиденти українці, які були не згідні з політикою, то все в тюрмах, то все в тюрмах, е, от, наприклад, Василь Стус, Симоне, ну а я за Брежнєва, то, то страшна була русифікація, а той, хто проти, то того ізольовували в тюрму і все.
То есть, то... І за Брежнєва вже починали? Я, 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 я би ні...
Ну як? Ти того не знав.
Ні, я близько.
То читай історію, треба знати. Треба знати. Е, все то то було. Е, я ще за свого тата, як він не раз співав за Україну та й за радянську, а, а е, знаєш, як то, за Україну, за її волю. Тато казав, за Україну та за радянську. Так, знаєш, аби хтось якби чув, то, якби хтось чув, то тато співає за радянську Україну.
Зміш, змішував. Ну, то есть, наголос на радянську, типу, був.
Ще мій тато, знаєш, що казав? Москалі брехне у світ пройшли. То було слова мого тата. Я собі думаю, що мій тато таке каже?
Ага.
Як москалі, та то брати, як то то?
Так, і...
Ми були зомбовані, ми які були?
Ну, та й...
Нас виховували постійно, що Московія то наш брат, Що то, та де Московія, то нам не ворог.
Ну не то, що кома- мається раховувалося, що комуністичний режим, він типу як для, зробив для нас, нас щасливими має.
Ну а як же, а як же?
Але зараз, коли піднімає.
А це була брехня. Далі ще мій тато такого казав, як жолобак вже вибудував, Оксана, моя сестра, вибудували хату, і е, жолобак купив труби, батареї, аби робити парове. Тато каже, ти собі то гадє, він казав, клади по хаті, я то, то тобі не бороню, але я вимурую грубки. Бо як москалі не дадуть газу, ти підеш на луг, над ріку, назбираєш корпачок, запалиш і в хаті не замерзнеш.
Тобто батя тоді вже ще передбачав, що.
Ну а як же? А я кажу, ти, вже потім, я татові то, то так не казала, бо я ще молода була, дурна. А...
Ні, ну але то вже рахуй, що були вісімдесяті роки вже.
Так, вісімдесят... Оксана прийшла жити до хати в вісімдесят сьомому році.
Ну.
Мого тата не стало у дев'яностому. І тато мій не дожив до незалежності, на жаль. Але вже ті вибори в дев'яностому році, у березні місяці, демократичні вибори, в перші вибори в часи радянські, коли до парламенту були обрані люди, які були демократичного, демократичних поглядів. О, і так що таке було. Отже, мій тато працював, мама працювала, дбала, хату будували, коло хати все було так, як треба, господарка, подвір'я, все було так, як треба. Але прийшли інакші часи, інакше все стало. Помер мій тато, п'ятдесят вісім мав років, досить ще молодим, захворів і помер. Дуже нам прикро було то з тим змиритися. Ми вже були, я вже була одружена, Оксана вже була одружена, Орест ще ні, Орест якраз захворів. І ще татові не казали, яка то в нього біда, операція, голова. То татові старалися від тата то приховати, аби тато не переживав. Але в березні тата не стало. Орестові операцію робили в вісімдесят дев'ятому році, а, а, а тата в березні не стало. Потім сталися такі зміни тяжкі, бо держава, слава Богу, перестала існувати московська, Україна була проголошена, але було тяжко, тому що економіка розрушена, не працювали заводи, фабрики, зарплати не було з чого давати такої, людям такої спеціальності, як я. Без зарплат ми сиділи, нам платили продуктами, меблями і так далі. Вчасно не платили.
Ба бартер давав.
Так. Але, слава Богу, з того вийшли. Дякувати Богу, то пройшли.
Я пам'ятаю, що хліб пекли, рецепти всі домашні вже почав.
Ну, звичайно, а муки не було де купити.
Так.
Зерна, заробітки їхали, і той, хто їхав на заробітки, зерно продавав, молов. Ну, були млини, наприклад, у тому, у е, Тужилові. І е, люди там возили зерно, мололи і, і так, так е, виживали. Здавалося, що найгірше після періоду брежнівського застою, який деякі наші е, люди називали комунізм, бо то дійсно був комунізм, бо була зарплата, була робота, правда, невисока, стабільна, але люди могли, але люди могли е, за ту зарплату прожити, ще й освіту дітям дати, і хату побудувати мож було.
Але хватало її то. І ще щось відложити.
Правда, як ми зараз, як ми потім дізналися, що все було страшне обкрадання і було страшне, і було страшне.
На рахунок чого то було, яким чином то збудовано.
Яке обкрадання було? Не платили ту зарплату, що ти заробляв, а частинку, розумієш? А решта все на, йшло на військово-промисловий комплекс. Все. Ті хати, що будував Хрущов, що ти думаєш, давали безплатно? Вони не були безплатними. Люди робили на роботі, і з їх зарплати це все враховувалося, лише ніхто нікому про то не казав. Розумієш? А казали, що йде безплатно. Але ніхто сі не сподівав. Ну як ніхто сі не сподівав? Ми, свідомі українці, мали розуміти, що московит ніколи не дасть українцям жити. Бо роки, ті століття, вони нас душать і хочуть пригнобити. І такий момент настав вже у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони нас почали загарбувати нашу землю. Це було вторгнення в Донецькій, Луганській області і анексія Криму. Два роки тому сталося повномасштабне вторгнення, і ми тепер перебуваємо в стані жахливої війни, гинуть наші молоді люди, воїни, наш воїн Олег Волощук, Надійцин синочок, загинув рік минув тому. На жаль, і інші трагічні події сталися, бо не стало Богдана, батька, тому не стало і Надійки. Дуже так тривожно і сумно. Але то життя. Мусимо, мусимо з тим, що є, змиритися і просити Бога про захист надалі.